Вітаю вас, друзі! Сьогодні у росіян дуже і дуже велике свято. Уламки їхньої ракети після збиття впали на готель у Черкасах. Поранено 10 мирних людей.
Сегодня мощно ударили по Украине.
Є іще один величезний привід для свята у росіян. Вони поранили дев'ятирічну дівчинку у Києві.
Відносно, да, живі. Ножку зашивають внучці.
Я думаю, попали куда метили.
Зашивають ножку.
О, Господи.
Сьогодні вночі росіяни здійснили масовану ракетну атаку проти України. Із бортів російської стратегічної авіації було випущено щонайменше 43 ракети. 36 із них наші оборонці неба збили. І я дякую силам протиповітряної оборони, тому що якби не їхня титанічна робота, наслідки були би набагато, набагато гіршими. І сьогодні вперше за півроку росіяни почали атакувати українську енергетичну інфраструктуру.
На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району.
Як і восени та взимку минулого року, росіяни намагаються зараз руйнувати нашу енергосистему, але є деякі відмінності із ситуацією, яка була близько року тому, тому що тепер ракетні удари можуть завдавати не тільки росіяни.
По Крыму было выпущено 8 ракет Storm Shadow.
Ракеты пошли!
Про те, які виклики стоятимуть у найближчі місяці перед нами, а також виклики, які зараз є у так званої Росії, і будемо із вами говорити, але я вам нагадую вже вкотре, підпишіться просто зараз на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Російські пропагандисти визнають, що тепер у росіян є проблеми не тільки на лінії фронту, а й там, де вони думали, що у них є тил, зокрема у тимчасово окупованому Криму.
Самым же насыщенным участком фронта сейчас является не Запорожский, не Соледарский, не Времевский, а Черноморское направление.
По росіянах у тимчасово окупованому Криму останнім часом прилітає практично щодня. Тільки нещодавно Сили оборони України знищили російський великий десантний корабель «Мінськ», а також російський підводний човен «Ростов», який, до речі, був ракетоносієм. І от вже учора було завдано іще одного удару по командному пункту російського Чорноморського флоту у тимчасово окупованому Криму поблизу Севастополя.
Це була спільна робота Служби безпеки України, повітряних сил та військово-морських сил Збройних сил України. І дуже круто, що наші окремі відомства проводять спільні операції. Це дозволяє досягати набагато більшого результату. А ще росіяни цієї ночі чекали на велику десантну операцію у тимчасово окупованому Криму.
И по нашей информации, сегодня ночью планируется достаточно крупная операция ВСУ по нанесению огневого поражения по Крымскому полуострову и попытке его захвата. Готовится высадка до 500 человек на мыс Тарханкут.
Але вони не зовсім вгадали. Десанту, звісно, не було, зате було завдано іще одного удару по російській військовій базі поблизу міста Саки. Це також була спільна операція Служби безпеки України та військово-морських сил.
Где-то беспилотник летит.
Наслідки атаки на російську бойову авіацію іще уточнюються, але атака ця була комбінованою, тобто летіли як безпілотники, так і ракети, і це не вперше.
Сперва запустили ракеты-обманки для того, чтобы обмануть наши средства ПВО и радиолокационные системы, а потом начали наносить удары.
І от росіяни дивляться на загальну ситуацію як на полі бою, так і у тих місцях, де вони думають, що у них є тил, і якось починають скаржитись.
Складывается достаточно неблагоприятная ситуация.
Мы приняли решение, мы, я не знаю, убежали или что.
Как мне тревожно стало.
Ситуация на самом деле очень тяжелая.
Люди бегут, вешаются уже.
Что происходит?
Особливо багато про проблеми російської армії розповів днями російський генерал-депутат Гурульов, той самий, який закликав бомбити Білгородську область.
Душить и долбить. При том числе и по Шебекино, я думаю, там авиация разберется.
Почав він дуже іздалеку. Спочатку поскаржився на те, що росіяни масово і усе більше та більше бухають.
Откровенно говоря, это повальное пьянство у нас в районах, которое тоже, к сожалению, есть. И люди про это жалуются.
А далі він розповів про величезну брехню всередині російської армії. І так, друзі, всередині української армії також із цим є дуже багато проблем, але от у російської армії ситуація взагалі унікальна.
У нас частенько доклады не совпадают даже линии переднего края с тем, что находится на самом деле. Ну, давайте я до конца эту тему раскрывать.
До сих пор?
Но есть такая тема.
Хватит врать.
Так ось, викликів для так званої Росії стає більше та більше. Перший виклик – це нові ракети, які Україна отримала, а також ракети, які Україна виготовляє для ударів по російських окупантах. І будуть нові ракети іще.
Вот появился Storm Shadow, да, мы давайте поначалу, честно говоря, с ними сильно намучились. Но это же было. Но было.
Было, конечно, да.
Сейчас появится atacms.
Окрім ударів ракетами, росіяни почали отримувати постійно іще удари українськими безпілотниками. І ці безпілотники, принаймні значна частина із них, була придбана саме за ваші кошти.
У нас уже по брянским заводам ударили. Ударили? Ударили.
Це дуже серйозна проблема для усієї так званої Росії, тому що величезну кількість своїх засобів протиповітряної оборони росіяни тримають на фронті. Їм доводиться забирати ці зенітно-ракетні комплекси та інші засоби до себе у тил на так звану Росію, але усе одно їх не вистачає. Ворог постійно шукає нові і нові рішення протидіяти українським атакам. І ось, наприклад, одна із пропозицій.
Частные компании должны сами озаботиться приобретением рэбов.
Усе, що я можу сказати, їм це не допоможе. Ну, десь конкретно дійсно вони зможуть протидіяти українським засобам повітряного нападу, але в цілому так звана Росія буде відповідати за кожен удар по території України обов'язково. Окремою великою проблемою для армії так званої Росії є невеликі безпілотники, дрони камікадзе, точніше.
Через третьи страны украинцы закупили приличное количество беспилотников, в том числе у Китая. И сегодня этих беспилотников немеренное количество. И, к сожалению, они ущерб приносят.
Такі дрони камікадзе, а точніше FPV-дрони, які перетворюються на баражуючі боєприпаси, приносять ворогу дуже серйозні проблеми. Вони вже знищили величезну кількість російської техніки. Рахунок іде на сотні одиниць, якщо не на тисячі, а також вбили багато російських окупантів на нашій землі і будуть робити це і надалі. Але окремо росіяни обговорюють можливість завдання дронами камікадзе ударів по їхніх гелікоптерах.
В том числе уже были факты, когда пытались дронами FPV бить по вертолетам.
Відео того, як FPV-дрон камікадзе пролітав повз російський гелікоптер, було опубліковано пару тижнів тому, і саме про це відео росіяни й говорять. І тут є одна проблема: такі відео не варто публікувати хоча б до моменту, поки не було першого успішного бойового застосування. Бо якщо ми ворогу показуємо, що ми ось отак зробити можемо, ми змушуємо його наперед шукати засоби протидії, і ворог ось отакі засоби знаходить. А це означає, що у майбутньому через ось отаку публікацію ми, можливо, не вдаримо FPV-дроном по російському гелікоптеру. На жаль, не усі росіяни абсолютні ідіоти. На жаль, наш ворог вчиться, і я припускаю, що дуже скоро засоби РЕБ проти FPV будуть вже на практично усіх російських гелікоптерах.
Это и тот комплекс радиоэлектронной борьбы, который должен стоять на самой боевой машине, то есть на вертолете.
Рухається вперед у цьому напрямку також і українська армія, але, на жаль, у нашої армії критично недостатньо засобів радіоелектронної боротьби, зокрема проти FPV. І волонтери та фонди не можуть закрити оцю потребу. Цим має займатися набагато більше наша держава. Я сподіваюся, новий міністр оборони приділить цьому достатню увагу, тому що попередній міністр практично нічого у цьому напрямку не робив.
Противник тоже учится, он тоже на свои бронеобъекты, пока не на все, но на определенные единицы, на те же танки, Импортные, он ставит средства радиоэлектронной борьбы.
А взагалі засоби ураження і пошук засобів протидії таким засобам ураження – це постійний процес на будь-якій війні. І росіяни будуть і будуть шукати нові засоби для того, щоб давити наші безпілотники, а ми будемо шукати нові способи використовувати такі безпілотники, щоб ворог не міг їх подавити. І усе одно російська техніка буде палати.
Да, но с техникой сейчас это вообще же общая проблема. И они атакуют таким роем бронетехнику.
На окремих напрямках ворог починає також активно застосовувати FPV-дрони. Ми усе ще попереду, але постійно маємо рухатись уперед. І росіяни не просто так ниють, тому що дрони, на які ви даєте кошти, завдають їм серйозної шкоди. Ось, наприклад, одним дроном було знищено російський танк. Послухайте, пропагандист Соловйов прямо каже вам, чому важливо донатити на дрони.
Относительно дешевыми средствами наносится урон довольно дорогой.
Дрони, на які ви даєте кошти, працюють зараз практично на усіх напрямках фронту. А ще ці дрони можуть дуже часто замінювати собою навіть артилерію за рахунок своєї точності. Дрони влітають в російську піхоту та знищують її. Дрони знищують російський транспорт, і у нас вже є окремий термін буханкоцид. Дрони також працюють як засіб подавлення. Зокрема, коли ось отак, як на цьому відео ви бачите, ювелірно залітають у російські укріплення. Дрони – це те, що потрібно постійно і у великих кількостях.
Неудобства большие, это правда. Неудобства очень большие.
Я дуже радий, що є ви, небайдужі українці, які постійно донатять на дрони. Завдяки вам ми законтрактували вже більше 8,5 тисяч FPV дронів камікадзе і будемо купувати їх надалі. Ось, наприклад, іще підрозділ «Гонор» отримав 100 дронів від вас.
Дякую усім людям, які усвідомлюють важливість допомоги солдату і, не дивлячись ні на що, продовжують донатити на FPV-дрони.
Рота «Гонор» окремого батальйону «Вовки да Вінчі» дякує спільноті Сергія Стерненка за вашу допомогу.
І відео застосування дронів я постійно викладаю у себе у Telegram, і там же я постійно організовую збори на нові й нові дрони. Ми стараємося зараз кожного дня купувати хоча б по 50-100 одиниць. Тому, друзі, долучайтеся обов'язково. Дронів треба набагато більше.
Мы же прекрасно понимаем, что дронов будет больше, атаки будут учащаться.
Ну а нові можливості України створюють для росіян серйозні проблеми, і вони вже розповідають про те, що їм потрібна нова хвиля мобілізації.
Давайте мобилизацию проведем. Да давайте, вон на бирже труда все стоят, кто безработный. И ради бога, вперед за власть советов.
Ми маємо також усе це усвідомлювати. Ми маємо розуміти, що ворог буде намагатися бити і далі по українській енергетичній інфраструктурі. Ворог буде бити по українських житлових будинках. Ворог буде робити усе те саме, що він робив протягом оцих півтора року повномасштабного вторгнення. Ми із вами повинні бути максимально готовими до цього і для того, щоби знищувати іще більше ворога, як на нашій землі, так і на його території. Я вас закликаю вкотре І, як завжди, продовжуйте, будь ласка, підтримувати Сили оборони України. Попереду для росіян буде завдяки вам іще дуже і дуже багато неприємних новин.